На Україну святвечір сходить, Бог землю благословляє. Вітаймо, вітаймо, із Різдвом Господнім, із вечором щедрим, святим водохрищем, вітаймо. Кутею сіном і снопом дідом, оселя свято зустрічає. Вітаймо, вітаймо, із Різдвом Господнім, із вечором щедрим, святим водохрищем, вітаймо, батько і мати за рік минулий, подяку Богу складають. Вітаймо, вітаймо, із Різдвом Господнім, із вечором щедрим, святим водохрищем, вітаймо, в українській хаті із Богом в згоді, сім'я до вечері сідає. Вітаймо, вітаймо, із Різдвом Господнім, із вечором щедрим, святим водохрищем, вітаймо, із Різдвом Господнім, із вечором щедрим, святим водохрищем, вітаймо.